Сорочинський ярмарок – символ українського успіху та незнищенних традицій предків. Саме тому тут був лідер Всеукраїнського об'єднання "Свобода" Олег Тягнибок. Не просто зустрічався з людьми, ще й захоплено ярмаркував.
Купив я своїм дітям, дівчатам і сину такі, мені здається, дуже цікаві шкарпетки вишивані, а так само рюкзачки, оздоблені національним орнаментом. Ну, я думаю, що їм буде приємно, тим більше, як казали мені мої діти, що це зараз дуже модно і дуже престижно.
Коли людина одягає вишиванку, вишиванці піднімається настрій, і людина може захистити Україну і мову нашу українську. І все, що, ну, все людина може. Вишиванці, ну, це дуже гарно, вишиванка.
Цими днями тут було все – техніка, продукти, одяг, прикраси. Та в цілому цьогорічний ярмарок невеселий. Хоч продавці не накручували ціни, та люди більше роздивлялися. Українці стрімко біднішають, кажуть підприємці. Влада кримінальної олігархії відбиває бажання займатися власною справою.
Підприємцям якби працювати важко, да, без якби трошки наша власть, трошки нас давить. Розумієте, в чому справа? Але Сорочинський ярмарок якби нам розв'язує руки, да, і ось ця наша продукція, наприклад, ця ж сама бочка, да, яку ми продаємо. Тобто цю бочку, наприклад, яку ми продаємо в Житомирі, тобто ми її продаємо там за 400 гривень. Да? Тут ми можемо людям показати, навіть якщо ми віддамо її дешевше, ми можемо показати, що вона є дешевше, ця бочка, за 350 гривень.
Підприємці дискутували з Тягнибоком. Хтось, може, іще вагався, чи голосувати за список націоналістів. Лідер «Свободи» був переконливим.
Дуже важливо є поміняти податкову систему в Україні, щоб вона працювала не на представників крупного капіталу, крупного бізнесу тільки, а щоб податкова система в нас була сформована за прогресивною шкалою оподаткування. Великий бізнес, великі заробітки, значить великі податки. А дрібний бізнес, дрібні заробітки, малі податки. І це би допомогло, власне, дрібному і середньому бізнесу розвиватися і таким чином формувати середній клас в Україні, без якого наша держава не виживе.
Ці теми хвилюють усю Полтавщину. На зустрічі з виборцями у переповненому залі обласного будинку культури Олег Тягнибок нагадав: Україна на першому місці в світі за кількістю податків. Їх аж 137. Націоналісти скасують убивчий податковий кодекс, як і всі антидержавні закони, прийняті за роки Януковича. Стосовно мови, власності, гуманітарних пріоритетів.
Уже мы настолько разочаровались в тех, ну, в партиях, которые мы раньше выбирали, что это как островок надежды сейчас у нас, вот Свобода. И лично вот я для себя решила, что действительно только буду за Свободу голосовать.
Найближче в програмі це україномовне питання, яке Олег Тягнибок обіцяв відмінити, як тільки буде перемога на виборах. Це теж дуже важливо.
І передача стратегічних підприємств у власність держави та служб комунальних.
Вот именно, чтобы дали работать, не мешали зарабатывать деньги, не отбирали этот кусок хлеба. И, как говорится, я не прошу там якісь пільги и все остальное, дайте просто заробляти нормально. И да, возможности вот эти. Не связывайте по рукам и ногам.
Я хотів відмітити, що прийшло багато туди людей похилого віку. Розумієте, похилий вік, казалося, повинні КПУ слухати, які побачили життя на Україні, що нема ніяких змін. Можливо, Свобода щось змінить, якщо прийде до парламенту, утворить більшість.
Єдиний кандидат від опозиції на 145-му мажоритарному окрузі Полтавщини – свободівець Юрій Бублик. Побратима націоналіста представив громаді Олег Тягнибок.
Я мав честь бути присутнім на підсумкових зборах громади сільської ради Ковалівської, яку очолює Юрій Бублик. І було кілька сотень людей, я був вражений, які, коли вони, стоячи аплодисментами, вітали звіт Юрія Бублика як сільського голови, коли він звітувався за рік проведеної роботи. І знаєте, в чому були приємні моменти? Що Юрій Бублик брав свою передвиборчу програму, він зачитував перший пункт: я вам обіцяв зробити то, виконано, то виконано. Практично 90, так десь 90% того, що обіцяв Бублик зробити за 5 років, за один рік він зробив.
Юрій Бублик очолює найбільшу сільську раду на Полтавщині. Переконує, потрібен новий закон про землю, місцеве самоврядування.
До речі, сьогодні це підприємство є найбільш соціальним.
Слід віддати владу громадам людей. Серед випробуваних новацій – створення дієвої каси взаємодопомоги у Ковалівці.
Каса взаємодопомоги існуватиме не біля сільської ради, не під сільською радою. Це повинен бути автономний орган самоврядування. І під цей орган самоврядування, як громадська каса взаємодопомоги, потрібно створити законодавство зручне, практичне для громад.
За даними соціологів, рейтинг «Свободи» на Полтавщині невпинно зростає. Цього місяця цей показник перетнув 6-відсоткову позначку. Схоже, вся Україна готує владі важкого сорочинського гарбуза.